Знімати на відео працівника поліції, його дії законно. Повертаючись до попередніх осіб, працівників блокпосту, на відео блокпост працівників блокпосту, зрозуміло, знімати заборонено, тому що це об'єкт військовий, обладнаний, там перебувають військові, здійснюючи захист України. Працівників поліції, які здійснюють функції щодо охорони правопорядку, знімати законно і вимагати ввімкнути бодікамеру у працівника поліції – це єдине, що ви маєте знати. Дві обставини. Перше, будь ласка, включіть бодікамеру. Друге, щодо кожної вимоги пропонувати, просити, вимагати працівника поліції назвати норму закону. Там, наприклад, зупинив, ви вже знаєте, стаття